Де п'ятий? Грицько Бойко. Мне хустиночку в руці, гірко плаче Віра.
В мене п'ять було стільців, а тепер чотири.
Взявся братик рахувати.
Один, два, три, чотири, п'ять. Віро, плакати облиш, ти ж на п'ятому сидиш.
От скажіть, будь ласка, друзі, чому ж плакала дівчинка? А яке ім'я у цієї дівчинки? А що вона тримала у руці? Хто допоміг дівчинці знайти п'ятий стільчик? Уважно погляньте на екран та скажіть, що б ви змінили у кімнаті дівчинки?